Вітаю, друзі, слава Україні! двадцять шосте червня двадцять третього року. Сорт італійської селекції Тонда Джентіле делле Ланге. Такі вже досить красиві горіхи, великі на цю пору. Мають таку особливість, плюска інша від Тонда Джифоні. Дивіться, які вони красиві. До речі, привитий на медвежому. Привезений з Італії. Отут внизу, ось, видно місце прививки. Все рівно дає порость штамба невеличку. Так от росте. Середня врожайність, але горіх найсмачніший з всіх горіхів, які взагалі є в природі. В Італії за нього дають півтори ціни від базової ціни, по якій приймають горіхи, за його смаку.